І наступна людина – це авторка, яка дебютувала в нас на маніфесті на осінньому слемі. Це Рябенко Анастасія. Під ваші оплески привітайте її! А гучніше!
Доброго вечора! Цікавий факт про мене. У мене два троюрідних прапрадіда. Один Нестор Махно, інший Микола Сумцов. Я зачитаю вам кілька своїх віршів. Коли не знаю, що сказати віршами, то дивлюсь на зірки та утворюю із них неіснуючі сузір'я. Може, це також мистецтво? Я знаю свої вірші навпомацки, зимові холодні, наче серце зачарованого кая, літні гарячі, наче дні у бабусі на дачі, і перші мої дитячі, легкі, наче дамський клатч, і м'які, мов плюшевий ведмедик мого братика, бо вони ще не пропустили крізь сито рядків жорстокі реалії нашого світу. На зупинці біля метро Героїв праці Гамлет міркує, проїхати йому зайцем чи ні. Лицар ставить вогник реакцію, дамі серце в інсті. Дон Кіхот ролить затора в аміно. Вакула шукає на Аліку черевички, а над зупинкою супиться небо, задягнене в наш час. Дякую за увагу.